Якщо ви з камерою на ти або тільки хочете, щоб так було, якщо ви професійний фотограф чи відеограф або тільки хочете, щоб так було, це відео однозначно для вас. У цьому ролику я розкажу вам про 4 чудові книги від видавництва ArtHuss, які, на мою думку, дозволять вам як мінімум надихнутися на подальші проекти, а як максимум отримати нові знання і побачити, що роблять ваші колеги або ваші майбутні колеги. Привіт, з вами Pavlo Fantastenko і це мій YouTube канал про книги. Я також можу назвати себе трошки фотографом, бо я IT-журналіст, який робить огляди і фотографує для цих оглядів техніку. Така собі предметна зйомка на мінімалках. Ну і також я відеограф, бо веду свій канал і знімаю ці відео. А про їх якість, ну, ви бачите якість цю саме. Це, на мою думку, дає мені право рекомендувати вам книги, ну, бо я все ж таки більше, спеціалізуюся саме на цьому, на книжках, бо я більше книжковий блогер, ніж фотограф та відеограф. Все ж таки, ці книги неймовірно круті. Я їх всіх прочитав по декілька разів, деякі книги я, можна сказати, визубрив на зубок, деякі книги я гортав, перегортав і насолоджувався їх візуальним стилем не один раз, тому я сподіваюся, ці книги також надихнуть і вас, і вони вам так само сподобаються. Не будемо затягувати, але спершу попрошу вас про лайк, вподобайку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає каналу в розвитку. Також нагадую про донати на Збройні Сили України та донати на розвиток каналу. А ще в мене є магазин книжкового мерчу для поціновувачів читання та книжок. Він називається Fantastenko Shop. Усі посилання будуть в описі. Перед початком вам також варто знати, що всі 4 книжки вони розповідають про фотографію і про фотографів. Але чому ці книги допоможуть саме відеографам? Річ у тім, що після прочитання цих книжок я лише трошки став більше знімати фотографії, так? Але ці книги суттєво надихнули мене на покращення відео на своєму каналі, так? Вони суттєво надихнули мене на, щоб дізнатися щось більше. Вони самі розказали мені багато чого цікавого, в принципі, чого я не знав або знав, але не в певній мірі, і так далі, так далі, так далі. Тобто ці книги дадуть вам якусь базу, якщо ви її ще не маєте, або якщо ви вже серйозний фотограф або відеограф, вони як мінімум вас знову ж таки надихнуть, вони покажуть вам, що роблять інші, як це буває, що роблять, що вже зробили інші люди до вас, якщо ви їх ще не знали, відомі фотографи, як вони знімають, на що вони знімають, як це все роблять, які їхні секрети і так далі, так далі, так далі. Ви просто будете гортати ці книги, бачити ці світлини, бачити цих людей, деякі з них вже нема в живих, І ви будете просто надихатися, вам буде хотіти знімати краще, робити це краще. Ну, принаймні, так було в моєму випадку. І мені здається, ці книги і ці речі, про які розповідають, так само можуть надихнути і вас. Отже, почнемо ми з книги Майка Куса «З камерою в кишені. Як знімати вражаючі світлини на телефон». Звичайно, ви повинні розуміти, що ця книга, звичайно, для початківців, а ще не дивіться на назву «Світлини на телефон». Хоча, звичайно, це такий вірусний заголовок, і треба розуміти, ви всі прекрасно це знаєте, що у 2025 році світлин більше знімають на телефон, ніж на камеру, бо, ну, фактично, телефон є у кожного майже, а камера далеко не у кожного. Проте, якщо ви початківець і ви не хочете знімати на телефон, а хочете знімати на камеру, сміло беріть цю книгу і навчайтеся, бо вона саме для початківців. Неважливо, що у вас, камера, будь-яка камера, будь-який телефон, який ви маєте, якщо ви хочете фотографувати, будь ласка, зверніть увагу в першу чергу, якщо ви початківець, саме на цю книжку. Майкл Кус – це британський письменник, фотограф. Він в дуже простій формі пояснює, як краще виставляти кадр. Він ознайомлює читача з базовими елементами фотографування, так, що таке, розповідає, що таке ISO, що таке діафрагма, що таке світлосила, що таке динамічний діапазон і так далі, так далі, так далі. Всі ці речі він розповідає і показує на прикладах, як це впливає на світлини, як можна зробити отак, а оце поміняти буде те, і оце все. Тут все зроблено на прикладах, тут є багато світлин і поруч пояснення текстове, я все вам це підзніму на біролах, ви це все побачите. І це надихає робити, пробувати, навчатися прямо тут і зараз. Ви відкриваєте якусь тему, там, наприклад, портрет, або як знімати, або краще там прокачувати надивленість, або як фотографувати, наприклад, восені, зараз листя прикольне жовте, або як знімати пейзажі, або як знімати краще людей, на що звернути увагу, як поглибити, зробити фотографію об'ємною, глибокою, так? Що таке, чому варто додавати передній план, що варто ставити на центральній частині кадру, що варто зробити, щоб було там, як краще зробити на дальньому плані, і так далі, так далі, так далі. І ви відразу бачите світлину, приклад і пояснення маленьке, і ви відразу можете це все повторити от прямо зараз. Беріть і повторюйте. Фотографуйте так само, як він, і ви будете бачити, як це працює. І от ця книга саме цим і прикольна. Тут немає нічого складного. Навіть якщо ви тільки-тільки початківець, хоча я книгу цю вже читав, коли я всі ці речі знав, але вона мене дуже сильно надихнула на от просто повторити те, що ти тут він сказав, повторити ці елементи, там, опустити камеру там до пола, розвернути так, зробити отак, погратися з тінями, погратися з відображеннями там, на калюжі і так далі, і так далі, і так далі. І це дуже сильно вам допоможе. Вона, книжка невелика, дуже якісно зроблена, в принципі, як і всі книги від ArtHuss, і ви її дуже швидко прочитаєте. Я вам рекомендую заковтнути її спочатку перший раз от там за раз. Вона невелика, ви прочитаєте її за раз, за два, там, за декілька годин, а потім поступово до неї повертатися, читати певні моменти, нагадувати собі, надихатися і втілювати ці поради в життя. Саме так ви будете вчитися найкраще. Отже, з камерою в кишені. Як знімати вражаючі світлини на телефон. Майкл Кус. Друга книга в нашому списку, вона вже трошки більша, вона від автора Генрі Керрела, і вона називається «Як знімати неймовірні портрети». Генрі Кус – це британський фотограф, письменник і, якщо я не помиляюся, він графічний дизайнер. Як бачите на обкладинці, це світлина з 22-го року, яка, вона, мені здається, обійшла весь світ, і вона показує дівчину десь біля Маріуполя, якщо я не помиляюся, яка вивозила тварин під час повномасштабного вторгнення у 22-му році. Звичайно, в принципі, по назві книжці можна зрозуміти, що це книга про те, як знімати неймовірні портрети. Знову ж таки, у форматі достатньо простому. Це Генрі Керрол пояснює, він дає приклади світлин, він із боку текстове пояснення, що в цій світлині так, як автор зробив так, щоб вона працювала. На світлини він тут наводить не свої, якщо в першій книзі автор наводить зазвичай свої світлини, він сам їх зробив і потім їх пояснює, то тут автор зібрав достатньо відомих фотографів світових, він пише, звичайно, їх ім'я, тематику, і під цю тематику він підбирає світлину, в цьому випадку це портрети, і розповідає, що тут працює, як це працює, як добився цього автор, фотограф, і що вам треба зробити, щоб на що звертати увагу, і так далі, і так далі, і так далі. Тут також будуть декілька сторінок з базовими поясненнями про ISO, світлосилу, діафрагму, витримку і так далі, і так далі, і так далі. Тому ця книга буде корисна як новачкам. Для професіоналів ця книга просто може бути надихаючою, бо тут дійсно приведені дуже багато крутих світлин, крутих фотографів, і мені просто приємно гортати і знову і знову дивитися на ці чудові кадри і просто надихатися. Також тут, наприклад, я дізнався таку, можливо, це Базова річ, банальна для якогось там професіонала, але я не знав, наприклад, автор дав тут мені, ну, дає такі поради, що портрети, особливо на вулиці, якщо ви когось там виходите на вулицю, хочете когось спіймати, або що таке, краще знімати з пріоритетом діафрагми, так, ну, щоб ви могли гратися з динамічним діапазоном, і вам це було простіше, ніж, і це було і швидше, ніж ви будете працювати, наприклад, тільки в ручному налаштуванні. Також він тут дає інші різні поради, їх тут багато. Ну, це я просто отак от згадав от перше, що мені згадалося, і про те, що я дійсно, ну, це дійсно було б корисно. Бо я від автоматичних налаштувань свого часу відразу перейшов до ручних, і в мене я не грався з цими от пріоритетами діафрагми, так, і витримки, але він якраз тут от каже про те, що якщо ви максимально початківець, можете починати з авто, але бажано от якраз починати гратися з цими пріоритетами витримки чи діафрагми, і пояснює, як в яких випадках це використовувати, і потім вже переходити на ручне налаштування і так далі, так далі, так далі. І от я цей момент свого часу пропустив, а тепер я розумію, що мені, в принципі, можна повернутися до практики на пріоритеті витримки чи діафрагми в певних моментах і покращувати свої якісь навички. Або просто фотографувати якісь цікаві мені речі, просто от заради свого задоволення, саме з такими речами, про які він тут розповідає. Тому ця книга дійсно буде цікава і професіоналам, і початківцям, і я її теж вам дуже раджу. Отже, як знімати неймовірні портрети Генрі Керрол. Наступна книга теж від цього ж автора, тільки вона називається «Як знімати неймовірні пейзажі». Ну і логічно, ви розумієте, про що ця книга. В такому ж самому форматі, як і в першій частині, Генрі Керрол бере пейзажі відомих фотографів, пише, звичайно, їх ім'я, їх назву цих портретів, цих фотографій, і пояснює, як і чому це працює. Тут є сторінки, цікава інформація про ISO, витримку, діафрагму і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Все так само, як і в першому випадку. І хочу ще сказати, що у цій серії є ще, у цього автора є ще одна книга. Вона, скажімо так, максимально базова. Напевно, все ж таки варто, можливо, і теж її розглянути. Вона називається просто «Як знімати неймовірні фотографії», так і називається. І там от зібрані, скажімо так, всі, такий вінігрет всіх порад, де він, ну, трошки зосереджується на якихось елементах, але він, так знаєте, галопом по Європам скаче і пояснює все базово. В цих книжках він же детально зупиняється на кожному форматі і детально вже про ньому проходиться, і детально вже вчить і розповідає. Тому так, можна придивитися до книги його «Як знімати фотографії», але знову ж таки, неймовірні фотографії, але знову ж таки зверніть увагу і на цю книгу «Як знімати неймовірні пейзажі».
Знову ж таки, тут теж дуже важливі моменти, які він пояснює, як краще знімати ці от пейзажі конкретно от при такому освітленні, або отак, як він добився того от в цьому конкретному прикладі, або як краще зробити. І я тут теж дізнався дуже багато моментів, які я наче би і повинен був розуміти, знаючи ці основи про світлосилу, про ISO, про все інше, так, але я їх, ну, фактично, виявляється, що я їх не розумів. Тут начебто і банальні речі пояснені, знову ж таки, як для мене, як не для професіонала, можливо, професіонали будуть знати більше, і вони все це розуміють, вони це все пройшли, але я цього багато чого не знав, і воно наче й просто, і можна, типу, як здається, здогадатися, але фактично, ну, я не здогадався використовувати там ті-то параметри для цієї ситуації, а для цієї оці, але він це все чудово пояснює, і за це йому дуже дякую. От дійсно, знову ж таки, так само цю книгу можна рекомендувати як початківцям, або і таким людям, які вже трошки більше просунулися, типу як я, які вже трошки щось вміють, знають. Їм також можна надихатися, їм також можна вчитися. Ну і професіонали, фотографи, відеографи, теж ця книга для вас. Дивіться, що роблять інші, можливо, щось піддивитеся ви так само, як я, і щось ви теж щось не знали. Ну, вчитися ніколи не пізно. І я думаю, вам теж обов'язково вона повинна сподобатися, якщо сподобається перша. А можливо, ви вирішите взяти всю серію цю Генрі Керролла, яка є у видавництві ArtHuss, і там вже будете вчитися повністю у нього всім цим аспектам. А поки що це Генрі Керролл «Як знімати неймовірні пейзажі». Ще одна цікава книга авторства Софі Говард і Стівена Макларена. Вона називається «Вулична фотографія сьогодні». Це неймовірна артбук, книга, збірник есеїв та прикладів світлин. Як я розумію, Софі і Стівен, вони були укладачами просто, вони зібрали інформацію, зібрали декілька есеїв або самі там писали про роль, про філософію, про розвиток, про майбутнє, про минуле саме вуличної фотографії, стріт-фотографії. І в своїй цій роботі, книзі, вони зібрали теж багато прикладів різноманітних світових фотографів. Теж вони пишуть своє ім'я, їхнє ім'я, писали про їхнє життя, про їх досвід, про їхнє ставлення і про те, чому вони знімають, як вони знімають і що вони хочуть передати. І тут відразу, ну, там йдуть їх дуже круті, великі і маленькі приклади, світлини їхньої роботи. Тут також, як я казав, є ну, такі, ну, есеї чи міні-статті от про саму вуличну фотографію. Мені було дуже цікаво читати. Я багатьох імен цих не знаю. Там воно, напевне, більше для людей, які в цьому більше варяться, так, більше для професіоналів. Але було цікаво читати, як люди, ну, я про це не думав, хоча, в принципі, це нормально, наскільки люди серйозно, по-перше, ставляться, по-друге, наскільки глибоко вони детально досліджують от один напрямок фотографії, так, вуличної фотографії, що можуть про нього писати, говорити годинами, писати сторінками, сотнями сторінок, писати, розповідати і робити це цікаво, розумієте, це написано цікаво. Знову ж таки, якщо ви боїтеся великої кількості тексту, не бійтеся, так, тут є сторінки, де інформації текстової дуже багато, але вона, я ж кажу, цікава. І це не суха інформація, а роздуми професіоналів. А здебільшого це великі, маленькі, різні, чудові світлини. Вони дуже надихаючі, вони дуже різні і дуже офігезні. Наших українських фотографів тут немає, але є фотографи іноземні, які знімали в Україні. І знімали ще в ті роки. Я пам'ятаю, тут є світлини з Одеси, з Запоріжжя, з Дніпра, із Києва. І причому світлину з Одеси, так як я одесит, я відразу впізнав і думав, що може мені, ну, померещилося, може я вже бачу Одесу десь там, де її немає. Але фактично я відразу впізнав і наш 28-й трамвай Одесі, всі одесити знають і вулицю, і місто це. Зараз там вже все перероблено, але я пам'ятаю це місце, цю вулицю з університетських часів. І ці іноземні фотографи приїжджали в Україну. Це світлини там початку 2000-х років, середини початку 2000-х років, і робили чудові стріт-фотографії нашої України. Тому всім поціновувачам вуличної фотографії дуже раджу цю книгу, вона дійсно неймовірна і дійсно надихаюча. Так, ну і остання книга по списку, але взагалі не остання по значенню, по своєму розміру і по впливовості, принаймні на мене і на весь світ фотографій, це Стів Маккарі «Нерозказане. Історії, що криються за фотографіями». Стів Маккарі – це дуже відомий американський фотожурналіст. Він багато часу працював, і, якщо не помиляюся, досі працює на National Geographic. Також він є учасником достатньо таки відомої спілки фотографів світової, називається Magnum Opus. Ну, хто не знає, для початківців скажу, що це вважається чуть ли не найкращим об'єднанням фотографів світу. Ну, а професіонали, напевно, і без мене знають, що це таке, і не треба це розказувати про Magnum Opus, так? Стів Маккарі відомий фоторепортажист, фотожурналіст.
який зазвичай їздить по якимось гарячим точкам і знімає війну. І не тільки війну, але частіше він їздить і знімає і війну. Хоча найвідоміша його світлина – це дівчинка з Афганістану, дівчинка Вовк, чи якось так вона називається. І потім він, до речі, тут є історія про цю світлину, ці світлини, і там не тільки вона була одна, ця світлина, там він робив серію. І потім я дізнався, і тут, до речі, є, як він потім цю дівчинку через 20 років знайшов, вона вже була жінкою, в неї вже була дитина, діти і чоловік. І він знов зробив з нею ряд світлин. І він про гарячі точки, я казав, він знімав і війну в Афганістані, він був на стороні маджахедів, з ними був, ну, тобто це ті, які воювали проти Радянського Союзу. Він їздив на різні конфлікти між Пакистаном і Індією, і в 2023 році, до речі, він був в Україні, теж робив серію репортажів, але цих репортажів в цій книзі немає. Тут так само важлива візуальна частина, тут неймовірні світлини, вони є повністю на весь розворот і є повністю на всі дві сторінки. Тут є скани його дорожніх квитків, його нотатників, записників, його фотографії, як його фотографували, як він там їздив, десь він, в яких умовах він фотографував. Ну і, звісно, тут повно його світлин. Також в нього тут є дуже відомі світлини його, які він знімав під час теракту 11 вересня в Нью-Йорку. Він якраз тільки повернувся додому з якоїсь поїздки, і оце трапилося. Він був одним з перших, хто знімав, хто це знімав, як рушаться оці вежі торговельного центру, і там теж все це є. Ну, дядько дуже серйозний, дуже відомий, і тут дуже багато крутої інформації, надихаючі. Тут є також достатньо багато тексту, але текст, якби я не зрозумів, що тут текст написаний ніби від третьої особи. Тобто, якщо це писав він, я не знаю, то він якби ніби розповідає про себе в третій особі і наводить же сам свої же цитати. Або як варіант, він задав комусь матеріали, поставили його ім'я, запулили всі ці світлини, ну і хтось написав за нього текст. Теж це, мені здається, можливо. Ім'я на обкладинці його, але, знову ж таки, дивно. Чи повпливало це якось негативно на цю книгу в моєму сприйнятті? Взагалі ні. Я просто вам розповідаю деталі, які, можливо, вас здивують, але текст тут теж цікаво, його достатньо багато. Він розповідає, ну так, в тому ж таки репортажному стилі про його ту чи іншу поїздку, і відразу приводиться цей пул цих світлин. Він пояснює, де він знімав, що він хотів показати, що в нього вийшло, що не вийшло, в яких умовах він це знімав, як він десятки разів ризикував життям, як його там побили в Індії на якомусь там фестивалі, як розбили камери, як він ховав ці плівки, так, бо він дуже багато років знімав на плівкові камери.
І як і там були світлини, тут є проявлені, які там були пошкоджені, там їх розбили камеру і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це не просто, як в тому випадку, навчальна надихаюча книга. Це книга репортажна, книга про великий шмат життя і роботи дуже великого крутого фоторепортажиста. І вона дійсно надихає, але ще вона просто цікаво розповідає про те, як живуть, чим живуть, що роблять, які складнощі випадають на долю таких людей, як вони ризикують, що вони взагалі роблять, як вони домовляються, як кого вони знаходять там за провідників, які в них критерії і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо вас цікавить фоторепортажі, ви хочете, бо ви цим вже займаєтеся або хочете займатися, ви хочете подивитися і дізнатися досвід серйозних людей в цій справі, то обов'язково зверніть на цю увагу, на цю книжку. Стів Маккарі, мені здається, достойний кандидат, щоб в нього надихатися і дізнатися від нього секрети цієї професії. Дуже раджу цю книгу. Отже, Стів Маккарі «Нерозказана. Історії, що криються за фотографіями». Фух, ну що ж, дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Сподіваюся, ви знайшли для себе якісь цікаві книжки, які вам будуть цікаво подивитися. Також хочу сказати, що в ArtHuss насправді є суттєво більше книжок для фотографів та відеографів. Це лише моя п'ятірка, це лише маленька їх частина. В них, поки я читав ці, поки в мене були ці, в них з'явилися ще нові. Там і про колір, і про світло, і про різні напрямки фотографії. І, будь ласка, зверніть на це увагу. І знову ж таки, повторюся, це не реклама, мені просто дуже імпонує це видавництво і те, що вони роблять, особливо для митців і для всіх творчих професій. Тому дякую ArtHuss, дякую вам, що ви подивилися. З вами був Pavlo Fantastenko. Ну а я з вами не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.